Де пострадала. Брав, чтобы он это забрал все, все.
По документах баз А нуль три. Да, ну, освіти, відділ освіти. Їхав я із Глинська на Чебиряки. Була, сиділа в мене препо-, учитель сидів, старша автобуса. От, приїхали ми в Чебиряки, забрали дітей. Подимаюсь перед подйомом, я другу передачею їхав на подйом, приїжджаю на серед подйома, вже пошти на виход я приїхав, обганяв Урал, оту машину, ну, обганяє, це свідетель ось є. Той ще на спідометр глянув, шістдесят п'ять кілометрів їхав. А Урал воєнний пішов на обгон перед горою. І їхав він, ну, кілометрів, мабуть, сімдесят, то ніхто не знає. І тут перед горою кочки, і його кида на кочках, зад пішов у праву сторону, перед на мою сторону. Я останавливаюся, і він, ну, це секунди, і він лівою стороною б'є у мою стойку, у мою сторону б'є. І удар я вже остановився, ну, перед ударом я остановився, там слідом видно, як мене збило. І ото така обстановка.
А скільки дітей було в салоні і.
Дітей двадцять було.
Пош...
Десь примерно. Ну, ми ж тут вже не считали, бо у школу ходять, хто больний, хто грипує, хто... Ну, всі сидячі були, містов двадцять п'ять.
А откуда дітей забирали і куди везли?
З Чебиряків. Це і на Глинську школу.
І куди везли? Тобто скажіть, куди, откуда заб... ну,
Віз дітей із Чебиряків, село Чебиряки, і віз у Глинську середню школу. Там вони всі учаться.
Сьогодні о дев'ятій тридцять у Ровенську центральну районну лікарню доставлено п'ятнадцять постраждалих внаслідок Д Т П. Із них тринадцять хворих госпіталізовані в різні відділення Ц Р Л. Діти одинадцять хворих, дорослі четверо хворих. В важкому стані, у край важкому стані знаходиться двоє хворих. Хворий з закритою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку, епідуральна гематома, хворий, хворому виконується оперативне втручання. Хвора десяти років знаходиться з важкою скелетною Краніоскелетною травмою, забій головного мозку, перелом основи черепа, відкритий перелом лівої нижньої кінцівки. Хворий знаходиться на апаратному диханні в операційній. Четверо хворих важких знаходяться в травматологічному відділенні. Двоє хворих з відкритими переломами стегна гомілки і двоє хворих з закритими травмами нижніми кінцівками. Допомога надається в повному обсязі. Залучені до надання допомоги спеціалісти обласної клінічної лікарні. Лікарня забезпечена необхідними медикаментами.